Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі, а також підписуєтеся на канал. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом чізкейку з гарбузом. Для основи використовую ось таке печиво до чаю або кави. Воно пісочне, можна також використовувати крекерне печиво, але з пісочним мені подобається більше. Для початку я його в блендері перекручу, щоб воно було в вигляді крихти. І буду з'єднувати його з вершковим маслом. Як завжди, кількість всіх інгредієнтів кажу під відео. Вершкове масло я заздалегідь розтопила в мікрохвильовці і додаю до печива. Гарно його ретельно перемішую, щоб воно було однорідне, таке мастке, щоб можна було сформувати дно нашого чізкейку. Взяла роз'ємну форму, застелила дно пергаментом. Ось так всю крихту висипаю і буду формувати дно чізкейку. Спочатку лопаткою, а потім мені зручно стаканчиком, воно гарно втрамбовується і вже робиться така собі форма. Коли сформований вже ободок, то потрібно помістити в духовку на 5-6 хвилин при температурі 150 градусів, щоб печиво наше прирум'янилося. Тим часом приступаю до начинки. Заздалегідь запекла шматочки гарбуза та яблук. Висипаю їх в глибоку посуду. Додам ще трішечки цукру, тому що гарбуз у мене не дуже солодкий. Якщо солодкий гарбуз, то думаю, що не потрібно додавати. І буду збивати все блендером до пюрешної такої маси. Ось така в мене вийшла маса пюре. Тепер до неї додаю пудинг і яйця. Яйця потрібно додавати саме не збитими, їх потрібно вмішувати в це пюре, в цьому і є весь секрет такого смачного чізкейку. І банановий пудинг я додаю, можна додати вершковий, не обов'язково банановий, у мене просто був банановий, тому я використовую його. Там пачечка на 60 грамів, я її поділила на дві частини. Одну частину додаю до гарбузового пюре, а іншу частину добавлю до іншої начинки. І, звісно ж, додаю цедру апельсину. Тут вона дуже-дуже смакує. Гарно, ретельно все перемішую і відкладаю вбік для того, щоб приготувати другу частину начинки.
Друга начинка в мене буде сирна, домашній творог. Теж додаю сюди ж цукор, можете ще додати ванільний цукор за бажанням. І слідуючу частину пудингу. Пачечка в мене 60 грамів пудингу, я її поділила на двоє. І теж додаю яйця, теж 2 яйця. Але слідкуйте, щоб сирна начинка не була дуже-дуже рідкою, тому що у мене вона зарідка, краще б вона була густіша. Ну, я все одно її використала і теж дуже смачно. І ось так по черзі 2 ложечки сирної основи, 2 ложечки гарбузової. І так по черзі викладаємо, поки не закінчиться вся ця наша начинка. Цей чізкейк випікається дуже швидко, так як тут уже основа готова, тобто печиво вже готове. Якби була пісочна основа з тіста, то б випікалося довше. Тому він мені і подобається, що швидко готується. Випікати буду при 170 градусах, десь біля 25 хвилин. Але ж ви дивіться по своїх духовках, можливо, комусь потрібно 35 хвилин. У всіх духовки різні. І випікатиму я буду включати тільки верхній тен, тому що печиво готове, воно вже прирум'янилося, і щоб воно не пригоріло, не підсмажилось дуже сильно, не пересушилося, тому буду випікати тільки верх. Раджу це зробити і вам. Або ж в кого духовка є можливість покласти водичку, є там вентилятор, тоді можна зверху і знизу. Кладемо в духовку. Ось чізкейк уже випікся, трішечки навіть зарум'янився досить так гарно зверху. І зараз я покажу вам, який він вийшов. Мені відразу захотілося його притрусити цукровою пудрою, тому що він буде вже такий мати святковий вигляд. Звісно, що я притрушую його охолодженим вже. І ось показую вам, який він в розрізі вийшов, дуже прекрасний, але за рахунок того, що творог був рідковатий, то не видно цих переходів. Але чізкейк насправді дуже-дуже смачний, тому раджу вам спробувати, порадувати своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім па-па!